ПРИВІТУЛІ! З вами на зв'язку, як завжди, ваш покорний рак Alex. Сьогодні пробуємо експериментальний формат відео в форматі live. Хочу поговорити з вами про оновлення тестового серверу по моблі. От, тезисно собі там виписав, що і як помінялось, там буду трошки підглядати в телефон, але буду загалом викладати свої думки і намагатись це робити правильно, а не суржиком, но якщо вже програв. Коротше, якщо буду говорити суржиком, ставте дизлайк, буду виправляти. Все, приємного перегляду, починаємо. Отже, на тестовому сервері є інформація щодо героя Нолана. Там відбулись якісь зміни, які зміни відбулись саме я хз, тому що Нолана немає на основному сервері. Я не знаю, що там було, я просто прочитав це в інтернеті, як в принципі і всі, навірно. От. Більш цікаве це те, що наступний герой, у якого були зміни, це Лоліта. Тепер її щит, ну як пам'ятаєте, в неї щит тепер буде відбивати снаряди. Тепер щит буде діяти 30 секунд, але він все ще буде стакатись, і, наприклад, ваші союзники можуть отримувати маленькі щитки, там максимум 5 стаків. Також він буде змінювати свою прочність від того, хто його атакує. Я не знаю, як це буде виглядати, бо може бути так, що просто прилетить якийсь, не знаю, хто там у нас слабо б'є, якийсь саппорт кине просто якусь піндюлінку, і він просто буде маленьким, слабеньким, і будь-який боєць може його пробити. Ну, от. Но, я ж кажу, він досі буде стакатись. Тобто, в принципі, союзник на лінії, якщо він піде в роум, буде чувствувати себе добре. Хоча це все може змінитись тисячу мільйонів разів. Побачимо, що буде на основі. Так, третій герой, про якого хочу поговорити, це Одетта. Одетті там в одному із патчів забрали ривок з ульти. Тепер він знову повертається. Якби плюс, бо я люблю цього героя і дуже люблю на ньому катати. Ну, було обідно, що трошки занерфили, але все одно вона не сильно актуальна, тому я не сказав би, що прям якоюсь метою вона стане. Вона метою ніколи не була, мабуть. Так. Четвертий герой це Іксія. Їй підняли трохи урон. На ульту дали нову пасівку. Кожен раз, коли ви тикаєте автоатаку, він буде підвищувати швидкість атаки, там щось вроді би на 50%.
Так, наступний герой Матільда. Експериментальне оновлення від Монтон. Тепер вона буде під час ульти підкидувати ворогів. Тобто, коли вона прилітає в когось, якщо на її шляху хтось був, вони просто підкинуться там на якісь секунди. В принципі, як додатковий контроль прикольно, але саме саму Матільду я не бачу в катках, тільки якщо в якійсь зв'язці з якимось Джонсоном, тобто якісь комбіновані герої, от, щось такого плану. Так, от тут мені хотілося б, звичайно, плакати. Якщо ви давно на каналі, з моменту, як я змінив формат каналу, я виклав відос про Лілію. Там дуже багато переглядів, ну, для мірки мого каналу 2,5 тисячі наразі. Отже, Лілію <clears throat> бафають. Тепер її ульта буде працювати так. Коли ви ультуєте, ви відновлюєте ХП, трошки там ману, але стаки другого навика відновлюватись не будуть. Тобто, якщо раніше ви могли просто влетіти в кучу, використати всі стаки другого навика і ультануть, вернуться і далі продовжувати нагибати, то тепер після ульти вам треба швидко тікати. Ну, і вони не називаються бафом. <clears throat> Таке собі, коротше. Далі, наступний герой — це Флорін. Підтримка, яка, я не знаю, я на ній ніколи не грав, я не знаю, що там зараз за зміни, бо її постійно щось змінюють. Її оцей ліхтарик, який вона дає герою, пишуть, що тепер вона буде його видавати будь-де на карті. Тільки їй треба 5 секунд бути неактивною. Тобто вона стоїть, типу 5 секунд і може передати ліхтарик якомусь іншому герою. До цього, наскільки я знаю, вона могла це робити тільки коли вона стоїть на фонтані. Ну, такі зміни, не знаю. Хто грає на Флорін, напишіть, як було і чи буде це взагалі прикольно, і взагалі чи дійде це до нас на основний. Так, восьмий герой, який я хочу обсудити, це Алдос. Йому змінюють набір стаків. Якщо раніше він отримував 2 стаки, коли поруч вмирає кріп, а 4, коли він добиває, то тепер він буде отримувати 5 за те, що хтось добив кріпа, він просто асістнув або поруч стояв, і 10, якщо добиває сам. Да, тепер Алдос буде не самим таким довгим лейт-героєм, якого зазвичай там 10 хвилина, ну, може 12, 13 і катка закінчиться, він ще досі 200 стаків. Я думаю, тепер він буде їх збирати набагато швидше. Але урон зменшили. З кожного стака там скинули на одну одиницю урону, якщо не помиляюсь, там було 6, тобто зараз 5.
От. Якщо помиляюсь, напишіть в коментарі, чи я вірно цей, бо я не хочу заходити, я взагалі на роботі. У мене за сьогодні аж 3 чека, продажі йдуть. <clears throat> Так, і дев'ятий герой, якого я хочу поговорити, це нерф Фрей. Тепер Фрея буде повільніше, там після другого навику вона набирала швидкість атаки, там щось писали, що тепер швидкість атаки буде 200%. Я хз скільки вона була зараз, написали, що це нерф. Ну, оскільки я колись пробував мейнити Фрею, і після того, як її реворкали, я пробував також, ну, намагався, скажімо так, скуштувати. Бля, що як? Коротше, забийте. Коротше, якщо заходили в рейтинг і на вас нападала топова Фрея, вона могла вас не випускати з контроля, тупо бити вас як тільки можна, і потім ви йшли на фонтан. То тепер вона буде це робити трошки повільніше. Наскільки? Хз. Там також були зміни і інших героїв, але там зміни мінімальні. Комусь дали пару відсотків додаткової атаки, комусь забрали. Коротше, нічого не зрозуміло, це тестовий сервер, у мене його немає, я просто беру інформацію, скажімо так, з відкритих істочників. Бля. Я не знаю мову. Капець. Напишіть мені, як буде істочник на українському. А, джерело. О. Джерела інформації. Коротше, ось так. В принципі, все. Якщо буде щось нове, я напишу. Від вас чекаю фідбек, щоб ви написали в коментарі, чи продовжувати такий live формат, чи цікаво вам взагалі було за мною спостерігати. От. Я хотів викласти це відео раніше, але пару днів назад це була якраз нічна атака на Київ дронами, і над нашим будинком було збито 2 дрони, було дуже страшно, наскільки пам'ятаєте, ну ті, хто давно, у мене дружина вже скоро буде народжувати в цьому місяці, і це було дуже страшно. Сподіваюсь, це скоро закінчиться. От. До речі, <clears throat> якщо комусь цікаво, майбутня кума збирає донати на машину для прикордонників. Серед них є мої знайомі і її, можливо, майбутній чоловік.
Там треба 120 тисяч гривень, зібрано вроді би 5. Якщо у когось є змога допомогти або якось розповсюдити, бо моя аудиторія мала. От, нікого не змушую. Ви можете обирати стандартні фонди допомоги, там Притули і інших. От, від вас хочу почути відповідь на Слава Україні! Слава ЗСУ! Мирного вам неба і хай ваші близькі будуть здорові, а ракети летять назад туди, звідки вони вилетіли. Всім пока!